Стати рятувальником – це мрія ще з дитинства. Після завершення університету у мене економічна освіта, я вирішив її здійснити. Розміщуються пожежні рятувальники чотири і разом з командиром відділення. Для кожного є окреме місце. В пожежному автомобілі в салоні розташовується також обладнання. Це засоби освітлення, які призначені для освітлення в задимлених середовищах, а також в темну пору доби. Через війну до нас додалося нове обладнання, захисне спорядження, це є бронежилети для кожного рятувальника, для водія, для всіх. А також каски, які захищають від осколків, захищають від вибуху і тому подібне. Також тут у нас розташовані наші апарати, які працюють на стисненому повітрі, предназначені для захисту органів зору та дихання і для дихання в непридатному для дихання середовищі. Я підписав свій перший контракт, це було в дві тисячі двадцятому році, я працюю з січня двадцятого року. Підписав я контракт простим рядовим пожежним рятувальником, але так як в мене була економічна вища освіта, я зміг заочно поступити до Інституту державного управління у сфері цивільного захисту і за короткий термін отримати вищу освіту пожежної безпеки. І пройшовши ряд співбесід, стажувань, я став на посаду начальника караула в дві тисячі двадцять другому році. вісімдесят відсотків громадян, вони довіряють рятувальникам, а вони більше про нас переживають, думають. Ми чуємо частіше слова подяки. Також ми відчуваємо цю підтримку і в засобах масової інформації, тобто ми бачимо, що про нас говорять, ми привертаємо до себе увагу, тому що люди вони звернули увагу і побачили на те, наскільки є важливою наша служба, наскільки є важливою наша робота, і що вона дійсно є ефективною і, і потрібною для всіх. Ми бачимо зараз водій там другого відділення, він вивозить автомобіль.
Водій, що приймає, він подає команди і вказівки. Ось включити звукові сигнали, світлові прилади. Аварійно-рятувальне обладнання, тобто навіть бензоінструмент, він кожного ранку приводиться в дію, заводять хлопці, перевіряють, чи є паливно-мастильні матеріали, які необхідні для роботи, і перевіряють його здатність працювати, чи він в справному вигляді, чи ні.
Для ліквідації будь-яких наслідків надзвичайної ситуації, наслідків ворожого обстрілу, ми, так як на іншій будь-якій пожежі, ми обираємо вирішальний напрямок. Виходячи із шести принципів, керівник гасіння пожежі чи керівник, який проводить там старша посадова особа, вона обирає вирішальний напрямок. Переважно, насамперед, завжди перший вирішальний напрямок, який обирається, це є рятування людей. Тобто, приїхавши до місця виклику, всі сили і засоби вони залучаються для того, щоб врятувати життя людей. В подальшому, вже далі, в залежності від того, яка склалася обстановка, тоді чи подаються команди для ліквідації пожежі, чи для укріплення якихось завалів, чи розбір завалів, укріплення конструкцій для запобігання обвалів верхніх поверхів чи інших конструкцій. Це все залежить від того, що трапилося, куди попало і який масштаб руйнування або ж наслідки які. Ми дуже часто залучалися до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Це були як і приватні житлові будинки, так і багатоповерхові, квартирні. Один із таких самих яскравих, це був, який запам'ятався, це був приліт по торговому центру «Ретровіль». Найбільше вразило масштаби, просто які от ти там нещодавно, декілька там днів ти там був, ти бачив, як, ну, що там все в порядку, так, що всі будівлі цілі і наскільки вони є великими, і тут ти приїжджаєш, а там практично все зруйновано, те, що, те, що ти бачив, що воно, ну, дійсно воно було таким масштабним. А вразили ось ці масштаби того, що може зробити просто Російська Федерація просто з таким, ну, з таким приміщенням, як простий торговий центр. І заради чого це все? Ти просто, ну, так задумаєшся над цим, що це просто безглуздо з їхньої сторони, їхні дії.
Кожен рятувальник, він повинен знати не тільки свої обов'язки і завдання, а також повинен знати розташування і вміти користуватись будь-яким П Т В. Розташування мається на увазі те, де воно знаходиться на пожежному автомобілі. П Т В – це пожежно-технічне обладнання. Для прикладу, кожен рятувальник повинен знати, що тут знаходиться там бензоінструмент. І коли На пожежі потрібно буде, щоб він приніс бензоінструмент або щось там з ним скористався, то він без задумів, без е, якихось таких затримок, він повинен побігти одразу до цього відсіку і взяти цей інструмент. Це автомобіль дві тисячі двадцятого року, е, на якому знаходиться вже плаваюча мотопомпа. Тобто ця мотопомпа просто так під'єднується до автомобіля через рукав, відправляється, просто встановлюється на воду, і вона затягує воду. Її плюс в тому, що вона затягує чисту воду, та, котра на поверхні, а не знизу мул і інші камінчики. Ну і також гідравлічні ножниці.
Особливо в місцях, де ведуться бойові дії, наші рятувальники дуже часто потрапляють під обстріли під час виконання своїх обов'язків. Я перший, хто приїжджає до місця виклику. І от е, самим важче є для мене це е, ось ця відповідальність, яку я відчуваю за собою, що саме мої команди, мої вказівки, як ка ге пе номер один, вони залежать, залежить подальша ситуація від них. Тобто, якщо я правильно, от ось ця відповідальність, потрібно правильно прийняти рішення, потрібно правильно обрати вирішальний напрямок і віддати ці вказівки. От, якось так. Відчуваєш це те, що ти на своєму місці, тобто ти виконуєш свою роботу і ти розумієш те, що ти є важливий. І навіть, ну, от кожне врятоване життя — це є пророблена робота, це заслуга не тільки твоя, це заслуга всієї команди. І ти відчуваєш таку реальну радість того, що ось сьогодні ми змогли врятувати життя, сьогодні ми змогли допомогти, запобігти.